Вітання. Перехід. Коли ми прокидаємось, вітання в новий день. Сьогодні я знаходжусь в регіон Саверно Італії, Італії з 15 року, 17 вересня, 24 рік. І прокинулась я, і молитва, і це також перехід, як і міст, який є переходом з однієї точки А в точку Б, як так сказати, да? Так само є перехід із сну в таке бодрствування, він іде такий поступовий, нам спочатку буває так хочеться ще понежитися, полежати. І якби є різні обставини, коли Дух Святий допускає, як сьогодні. Да? Сьогодні для мене Дух Святий закрив дорогу, ну, там, де їздила на підробіток, то я сьогодні не їду, я йду на офіс, але перед офісом Дух Святий побуждає знімати ще ці відео. Тобто Бог може змінити траєкторію. Тобто у нас там свої плани, обіцянки, да, а Бога свої. І він зачасту каже, ну, тобто, не обіцяйте, да, і не кляніться ні небом, ні землею, бо я той, хто управляє цим всім, і я знаю, що для вас краще. Ну і насправді, да, віруючим все направлено на благо, це також факт. Ну, скажімо так, в Італії я з 15 року, але ось переживання в монастирі, я дуже часто підіймалась на кришу, і там вітри сильні, потужні за ці 2 роки, і мої вушки просто почали бастувати. Да? І зараз тільки почались дощі, відбулася ця вологість, і в мене вони знову. Тож сьогодні ще й ця причина, що я не пішла. Треба купити перекись водню, який мені дуже допомагає в таких випадках. Тож, це мій videoщоденник, звуть мене Свєта, в Італії з 15 року. Нагадую, це моє друге вже відео, так спонтанно 10 хвилин пройшло в попередньому відео. І в кожному відео є якісь свої духом дані поради. Тож Дух Святий говорить далі, що важливо. Тож, повторюсь, спершу я Рут Естер рекомендую, да, послухати і проповіді про Духа Святого, і передусім Духов Божих. Да? Вона розповідала про мінору, що ми є храм, і цей храм повинно освящати, да? Щоб вичищати з нього все, що не потрібно. І так само, як приходить хвороба, да, це теж є певна інфекція, наприклад, в ушах, да, це також боротьба, імунітет бореться, він виганяє цих ворогів, і якби Але також є, що Бог щось допускає нам. Так, я дійсно увліклась дуже також і переглядом новин. І я усвідомлюю, що я то <laughs> неправильно робила, бо якийсь період я трошки довше дивилась. Я міняла канали, то я п'ятий, то я перший, то 1+1, то прямий, то ICTV, то це українські канали, які розповідають про ситуацію в Україні. І мені то болить, і нам, українцям, які за кордоном, і де б ми не були, да, хто вважає себе українцями. Рекомендую, до речі, інтерв'ю Олексія Суханова, да, називають «Говорить Суханов» передачі, да, із Адою Роговцею, і дуже потужно також із Аланом Бадоєвим. І хто може за кордоном чує це відео, подивіться обов'язково. Важкий, звісно, фільм, молитись треба, щоб його дивитись, бо це реальне життя моїх українців і воїнів, і людей, які вже і нема з нами. І фільм «Довга доба» називається. Він там англомовний назвою на 1+1 набираєте «Довга доба». Ну, нам, кожному українцю, йому важливо переглянути, щоб усвідомити глибину і жахіття, які несе і прокляття, да, війна. І ця біль, вона в серці кожного українця, істинного українця. Да. І взагалі біль за дітей, які, де б вони не були, кожна дитина, вона не повинна ховатися від ракет, десь там сидіти під землею. Ось тут такий малюнок теми миру якраз, досить великий. Якщо так подивитись на форму, де машини, то об'ємні ці малюнки, аерозолем намальовано. Тож, Дух Святий, зливайся на світ, зливайся на всіх президентів, щоб домовились, щоб відбувся той довгожданий мир. Я говорила з братом, має четверту стадію раку, і також за нього, його дала в руки Бога. І так, ми багато чого не розуміємо, але дійсно Господь прославився через нього. Він ходить до церкви, відвідує і славить Господа. Так, хочеться ще зняти. І Боже шолому кожному, хто дивиться, хто слухає, хто слухатиме.
Тож videoщоденник він що? Він активує Духа Святого. Я повторюсь, що Рут Естер про Духа Святого, вона дійсно аналоги, я часто це чула і сама відчуваю, що це дерзновіння, воно приходить від Духа Святого, да, говорити. Просто якщо ви будете самі від себе, ви будете переживати, а що мені сказати, а що подумають люди, як це почують. Звісно, Дух Святий не буде побуждати прямо все вам викладати, але через якийсь період можете дійсно, може сказати, відчути в духові, що поділись оцим. І неважливо, скільки переглядів, можливо, це навіть одна людина, і, можливо, вона почула там якесь речення, якусь пораду, і Дух Святий торкнеться її. Тому що якщо буде мовчати, написано, то ми християни, то і камні возопіють. Да? А, до речі, камні, вони вже доказано, що вони також живі, що вони також ростуть, що вони також переміщаються там міліметрами, міліметрами, але все навколо, що Бог створив, воно живе. І ще один болючий малюнок, нам, певно, теж тема війни. І війна, вона, да, асоціюється з такими чорними птахами, з такою ніби кліткою. А мир, він в шоломі, це радість. І хочеться бачити не такі сумні обличчя, а хочеться бачити радісні обличчя наших дітей. І, звісно, говорячи зі своїм братом, він каже, то не треба молитися за весь світ. Але насправді Ісус і вчив, що ми всі як єдине тіло. А якщо ми будемо егоїстично молитися тільки за свою країну, повторюю, що в Еболі ми проводили акцію миру тут в Італії, і мені не хотілося матюкатися, я все-таки християнка, я бачу, як то в Римі проходило. І, відповідно, там зробили вони по-іншому волонтери, які приходили до нас в монастир, допомагали. 2 роки ми жили, українці, в тому монастирі. І потім, дякую Боже, що ти благословляєш через італійців, через світ. І потім таку ідею, де дітки несли назви країн, де також йдуть війни. І якось розумієш, що це глобальна проблема, глобальна біда. Це не тільки в мене, в моїй країні, а це і в інших країнах. І ця єдина молитва, вона потребує дійсно спільноти, об'єднання. Якщо ми будемо тільки егоїстична молитва за Україну сама, да, то це як молитва, будемо молитися за руку, будемо молитися за уші. От в мене уші, да, там активувалася інфекція, бо влажність в Італії дуже повишена. У мене спеціальні пов'язочки на то.
Я використовую перекись водню для цей. Ну, я до чого веду, що це потребує, імунітет падає, да, якісь, повторюю, що я слухала новини всякі, і забагато. А Господь все-таки хоче, щоб ми все-таки Його слово більше слухали, чим новини. І дійсно дуже важливо помазувати наші уші, наші уста, що говорити, про що це скаже Дух Святий, да, через наші уста. Тож Божої мудрості, веди Дух Святий на твої шляхи. І да, Денис Орловський, останній з пророчих слів, що Україна і інші жінки України, церкви об'єднаються в молитві. А він сам з Росії, тож також бажає миру як християнин. Йому таке видіння було, я вірю, що з Божою помочі настане довгожданий мир.